Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Друзі, маємо для вас сьогодні скарб. Ось така Audi Q7. Це 2015 рік. Цей автомобіль є офіційний. 3 літра дизель на пневмі, все як потрібно, повністю весь в рідній фарбі, без жодних пошкоджень. На ось таких крутезних легкосплавних дисках з зимовою гумою. По комплектації теж дуже класно, зараз розкажу більш детальніше. Позаду зауважень жодних немає. Нагадую, це офіційний автомобіль. Електрокришка. Все крутезно, вона п'ятимісна, вона на пневмі, ви собі можете опустити та щось загрузити. З цієї сторони зауважень також жодних немає. Все гарненько. По салончику. Красивий коричневий шкіряний салон з перфорацією. Ззаді управління кліматом та підігрівом сидінь. Все гарненько виглядає, все в ідеальному стані. Попереду також зауважень жодних немає. Шкіра в ідеальному стані. Оптика, все гарненько, ніяких посічень, нічого такого немає. Зараз зробимо запуск та більш детальніше розкажемо по комплектації. Повний електропакет, складання дзеркал, підігрів, це все звичайно є. Автосвітло. Тут. Саме головне в цьому автомобілі 164 тисячі пробігу. Гарне мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма є, круїз-контроль. Все присутнє. Запуск. Працює ідеально. Помилок жодних немає. Клімат, нагадую, чотиризонний. Підігрів та вентиляція передніх сидінь. Лак все в ідеальному стані. Зауважень жодних немає. Та нагадую ще 3 літра дизель і на пневмі. Офіційно. Це є дуже крутезний варіант. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадую, що у нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите свій автомобіль в чистому охайному стані, ми робимо фото, якісний та відеоконтент і продаємо, економимо ваш час та нерви. Тому всім гарного дня, приїжджайте.